З військовим лідерством в конкретних термінах і визначеннях вперше я зіштовхнувся на вишколі капітанів. До цього всі процеси були безсистемними та інтегровані з цивільного життя. В результаті мені вдалося побудувати ефективну команду, але на це було витрачено багато часу і зайвих зусиль. Під час навчань прийшло усвідомлення того, з чого складається військове лідерство і що конкретно я можу додати в свій підрозділ для підвищення його ефективності. Що я зрозумів під час проходження цієї дисципліни? Військовий лідер – це не просто людина, яка здатна командувати іншими в складних умовах. Це має бути і психолог, і стратег, і людина з дуже високими моральними принципами. Військовий лідер також має бути наділений певними рисами характеру, такими як емпатія та розуміння. Тобто, що мається на увазі? Військовий лідер має вміти слухати своїх людей, розуміти, переживати їхні проблеми, підтримати їх в скрутний момент. Також військовий лідер має бути здатен до навчання, тому що він має своїм прикладом показувати найвищий рівень підготовки. Тобто він має бути самим кваліфікованим в команді, щоб до його рівня тягнулися його підлеглі. І так само військовий лідер має бути наділений відвагою і рішучістю. Військовий лідер має вести за собою людей, показувати рішучість і силу в найтяжчі моменти, щоб люди за ним йшли у бій і виконували його рішення. Ефективне військове лідерство є ключовим фактором успіху в будь-якому конфлікті. Саме лідери здатні об'єднувати людей для досягнення спільної мети, підвищувати бойовий дух військ та забезпечувати виконання поставлених задач підрозділами.
З 6 занять тактична підготовка за 9 курсів вишколів капітанів виросла до 16 окремих занять. Деякі з них тривають більше 2 академічних годин. І це були вимоги наших випускників, які виконують бойові завдання, і замовника курсу, відповідального за їх підготовку. Так, основи розташування на місці та маршу підрозділів тепер два окремі заняття з додатковими розрахунками на сампо маршу підрозділів. Заняття з основ наступального бою збільшено вдвічі, плюс додано наступальні дії в особливих умовах, штурмові дії, а також характеристики наступальних дій за стандартами НАТО. Також заняття з основ оборонного бою збільшено вдвічі, плюс додано оборонні дії в особливих умовах, особливості дій за досвідом російсько-української війни, заміна підрозділів і вихід з оточення, а також оборонних дій за стандартами НАТО. Окремий напрямок цій навчальній дисципліні – це практичне опрацювання бойових графічних документів відділення, взводу, роти, а саме складання картки вогню відділення, схеми ВОПу і РОПу. Тактична підготовка в частині застосування засобів була б неможливою без знання тактико-технічних характеристик озброєння та військової техніки і їх застосування в Збройних силах України. Будь-яка тактика накладається на місцевість, тому в цій навчальній дисципліні додано 3 заняття з використання топографічних карт.
Вивчення місцевості по карті, оскільки у нас немає окремої навчальної дисципліни з військової топографії. Зазначу, що окремі заняття присвячено переходу на систему координат WGS-84 і систему цілевказання MGRS. Читання топографічних карт і 7 занять з основ використання програмного забезпечення «Кропива», яке для нас проводять інструктори з Victory Drones. В подальшому виконання однієї з тактичних завдач саме в Кропиві без робочої карти командира роти, все в електронному варіанті. І врешті ми не тільки навчаємо, а й навчаємося і обмінюємося досвідом. Тому особлива увага на заняття організації і ведення бою за досвідом війни з Російською Федерацією, на яке відведено 3 заняття, під час яких слухачі доповідають свій особистий бойовий досвід, таким чином ще більше осучаснюючи нашу програму і надаючи нам нові прийоми тактики застосування сил та засобів, подальше їх включення в наші навчальні тактичні завдання в оборонному і наступальному бою.
Вишкіл капітанів розпочався для мене з оцінки свого попереднього бойового досвіду. Ми з побратимами ділилися своїми ситуаціями бойовими, які у нас виникали, проводили АПД, і це дало можливість не тільки ретроспективно проаналізувати, а й також почути, дізнатися про те, як в тих чи інших ситуаціях товариші, побратими діяли або мали би діяти. Позитивним, на мою думку, також було заняття щодо використання можливостей програмного комплексу «Кропива». Він в собі має дуже багатий функціонал, і не весь його функціонал, на жаль, використовується на бойових. Тут була можливість своїми власними руками прощупати, відчути, і є, звичайно, певні висновки, які будуть в подальшому використовуватися, які обов'язково покажу побратимам, коли повернусь в підрозділ, і які будуть впливати на наше подальше планування використання цього програмного апаратного комплексу в нашій щоденній діяльності. Процес переходу в військах на MGRS координати був, скажімо так, досить стрімким. Навіть більшість з нас не помітили цього, тобто використовували попередньо один формат, потім почали використовувати другий формат. Ніхто не вникав в те, чому це сталося і у зв'язку з чим. Тут в процесі підготовки вже стало зрозуміло, що цей формат нам допомагає взаємодіяти з новими зразками озброєння, допомагає нам більш точно розраховувати Ну, здійснювати цілевказання, розраховувати координати тих чи інших об'єктів, і стало взагалі зрозуміло, для чого це відбулося. Тому це заняття було однозначно позитивним як для загального розуміння, так і для практичного використання. В своїй практичній діяльності мав досвід планування лише оборонних операцій, оборонного бою, тому в частині, що стосується наступального бою, для мене було повне откровення. Як це відбувається, що за чим має відбуватися, що слід прорахувати наперед. І, ну, скажімо так, на сьогоднішній день, якщо б поставлена була керівництвом задача, я вже маю базис, вже маю основу для того, щоб планувати на тій чи іншій місцевості під ті чи інші задачі, якої раніше не було до вишколу. Найбільш практичним, да, при плануванні оборонного бою в місті це було безпосереднє рекогносцирування на вулицях міста, і в подальшому я вже знаю, на що звертати увагу, якщо така задача буде поставлена в бойових умовах. Познайомилися з тим, як відбувається планування маневрів по стандартам НАТО. І більшість того, що передбачено доктриною, це про збереження життя, це маневри, які допомагають мінімізувати втрати в силах і засобах і шляхами обходу, обману, постановки хибних напрямків удару. Виконати основну задачу – це зайти противнику у фланг, зайти противнику у тил, оточити його, взяти під контроль ту чи іншу ключову ділянку.
В умовах сучасної війни виконання військових завдань дедалі більше залежить від здатності командирів оперативно і ефективно управляти підрозділами. Професійне військове керівництво стає ключовим фактором, що визначає результат бою, адже лише командири, здатні діяти рішуче та виважено, можуть забезпечити високий рівень бойової готовності та успіх виконання завдань. На сьомому курсі тактичного рівня L1C вишкіл капітанів ми зробили значний крок вперед у навчанні управління підрозділами. Якщо на перших етапах курсу основна увага приділялась базовим принципам організації управління, то тепер навчання зосереджено на практичному застосуванні цих принципів у реальних бойових умовах. Ми розширили навчальну програму, ввівши нові теми, такі як управління підрозділами під час заміни підрозділів та пересування вночі, що дає командирам змогу приймати зважені рішення в складних тактичних умовах. Важливою інновацією стало введення тактичних розрахунків на рівні роти та батальйону, що дозволяє офіцерам краще оцінювати можливості підрозділів у різних бойових ситуаціях. Ми також оновили методику ведення робочих карт командирів, надавши детальні інструкції щодо підготовки та нанесення обстановки. Це сприяє більш точному і ефективному управлінню підрозділом під час бойових дій. Важливим аспектом курсу є залучення викладачів Військового інституту Київського національного університету, які мають значний досвід та знання у сфері військового управління. Це рішення продиктоване не лише нашими переконаннями, а й відгуками випускників, які вже стикаються з викликами на передовій.
На курсі вишкіл капітанів ми отримали знання, навички та компетенції, які є незамінними для ефективного виконання завдань і досягнення успіху в різноманітних бойових обставинах.
Головне, що дає ця дисципліна, це розуміння важливості чіткої координації дій, вміння приймати швидкі та обґрунтовані рішення та оперативно керувати особовим складом. В складних та змінних умовах бойових дій здатність офіцера організувати чітку взаємодію між підлеглими є вирішальним фактором для досягнення перемоги. Чим краще командир підготує особовий склад, тим якісніше підрозділ виконає поставлені завдання. На курсі особлива увага приділяється розвитку таких якостей, як аналітичне мислення, вміння прогнозувати розвиток ситуації, здатність адаптуватися до непередбачуваних умов. Важливою складовою є також навички ефективної комунікації, мотивації підлеглих, створення команди, яка працює як єдиний механізм. Знання, отримані на курсі, базуються на реальних прикладах та у загальному бойовому досвіді, що дозволяє випускникам бути готовими до реальних викликів. Викладачі курсу, більшість з яких мають великий бойовий досвід, діляться своїми практичними знаннями і навичками, що надає можливість слухачам навчатися на реальних прикладах бойового управління.
На п'ятому тижні навчань ми розпочали вивчати розвідувальну підготовку. Це є, як завжди, першим ступенем при аналізі будь-якого бойового завдання, так і при відданні будь-якого бойового завдання, що дозволяє нам дізнатися про противника, про його плани, про його штат, про його кількість і яким чином ми зможемо або утримати оборону, або так само атакувати їхні позиції і в подальшому захопити їх. На п'ятій неділі навчання в нас було 6 занять, серед яких ми вивчали організаційно-штатну структуру, ОВТ та бойові спроможності і тактику дії регулярних військ РФ. На наступному день ми також вивчали організаційно-штатну структуру і ОВТ, бойові спроможності і тактику дії, але приватних військових компаній Міністерства оборони РФ. Це важливий елемент при плануванні будь-якої як і оборонної, так і наступальної операції, оскільки це тобі дає базову обізнаність про їхню структуру та про їхню також тактику дій. Вивчали на четвертому дні iStar у підрозділах Збройних сил України, як його впроваджувати і про що він. Також були зустрічі саме з розробниками даної програми. І на п'ятому тижні вивчали, на мою думку, як є одним з найважливіших, зараз просто must-have, це застосування системи ситуаційної обізнаності «Delta». Це платформа з ситуаційної обізнаності, іншими словами, це онлайн-система, яка дає уявлення про тактику і оперативну ситуацію на полі бою. В конкретний момент часу така інформація є важлива, перш за все для командирів середньої та вищої ланки, щоб виявляти реальний стан своїх сил та чужих військ. Також ми закріпили цей тиждень це застосуванням засобів радіоелектронної розвідки, які допомогли нам повністю уявити сама структура, як воно взагалі працює.
Далі ми роз'яснюємо нашим слухачам, як аналізувати дії противника, його розташування, чому противник використовує саме такий бойовий порядок. У підсумку заняття ми роз'яснюємо, як створювати найбільш ймовірний варіант дій противника. Результатом цих занять є практичне відпрацювання слухачами отриманих знань і розуміння дій противника під час планування бою за процедурами TLP та MDMP на основі наших тактичних завдань. Особливістю цієї дисципліни є те, що ми сконцентровуємо інформацію на тому, що актуально, і тому, що може зустріти на своєму рівні командир роти. Без аналізу місцевості та противника неможливо створити якісний і дієвий спосіб дій своїх сил. Тому забуваємо формулювання «інформація про противника без змін».
Самі по собі ці методики неможливо просто перекласти українською та почати використовувати, бо вони пов'язані з іншими стандартами та принципами, які прийняті в арміях тих країн. Ключовою складовою навчання мало стати практичне відпрацювання цієї методики планування. Тому було розроблено три практичні завдання, які відтворювали реальні умови дій командира роти після отримання наказу на наступальний бій, оборонний бій чи на проведення стабілізаційних дій. На першому курсі практичне відпрацювання тактичних завдань тривало 2,5 тижні. І ще до завершення курсу ми отримали зворотній зв'язок від слухачів. Процедура вкрай цікава, корисна, проте на її засвоєння потрібно більше часу. До того ж, методика не мала суперечити розробці бойових і бойових графічних документів, зазначених в бойових статутах Збройних сил України. І ми почали вносити зміни, які продовжуємо вводити і донині. По-перше, адаптували весь процес до відповідності статуту механізованих танкових військ, частина 2, а також змінили назву на процедури планування бою ППБ, оскільки це є складовою роботи командира роти взводу з організації бою. По-друге, збільшили час на вивчення і на другому курсі ППБ проходили вже 3 тижні, а на третій курс повноцінний 4 тижні. Зараз на нашому курсі на відпрацювання навчальної дисципліни процедур планування бою закладено цілих 6 тижнів. По-третє, збільшили кількість тактичних завдань. Тепер це 5 повноцінних кейсів, опрацювання яких проходить в динаміці зменшення часу від деталізованого вивчення всіх кроків ППБ за 10 днів до самостійного розроблення всіх документів та бойового наказу командира роти за 3 дні. Контролем вивчення процедур планування бою стає іспит, на якому слухачі самостійно опрацьовують нові тактичні завдання з оборони чи наступу всього за 7 годин. Це своєрідний стрес-тест застосування отриманих знань та навичок в умовах обмеженого часу, так як це відбувається в реальних умовах. На першому курсі це були умовні вигадані задачі, як то ведення наступу механізованою ротою у Львівській області.
Головним джерелом змін для нас стало вивчення та впровадження бойового досвіду, який ми системно збираємо від наших слухачів, бо вони на 90% є офіцерами з бойових частин, більшість з яких воює з 2022 року, та які приїжджають на навчання прямо з лінії бойового зіткнення, які мають реальні відомості про наступальні чи оборонні дії. Ми збираємо досвід слухачів, аналізуємо його та вносимо зміни в навчальні кейси, щоб зробити їх максимально практичними та відповідними до сучасних умов бою. А оскільки тактика дій противника та й наші власні способи застосування підрозділів та озброєння і військової техніки постійно змінюються, то і ми, відповідно, вносимо зміни та доповнення в наші тактичні завдання на кожний наступний курс. Можна сказати, що через ці постійні адаптації у нас не було двох однакових курсів. А різниця між першими тактичними завданнями та тими, що є зараз, вона дуже велика. Ми не вносили зміни у тактичне завдання на стабілізаційні дії, а замінили його на повністю новий кейс, в основі якого закладено реальне виконання стабдій на Харківщині в умовах активної дії ДРГ в 2024 році з перетином кордону та суттєвим впливом цивільних факторів. Повних змін зазнали тактичне завдання по бою у місті, де для створення було використано досвід оборони Бахмута та Авдіївки. Також було створено два нових кейси з ведення штурмових дій та по оборонному бою в лісосмугах з заміною підрозділів, що втратили боєздатність. Ще одним елементом підготовки командирів, який було включено в ППБ, став rehearsal, тобто розігрування способу дій своїх сил на карті чи макеті місцевості. Він відбувається з розподілом слухачів групи по посадах командирів елементів бойового порядку, коли вони здійснюють управління підрозділом згідно замислу командира роти, віддаючи визначені команди та відпрацьовуючи взаємодію в підрозділі. Ця складова допомагає побачити слабкі місця в замислі командира, відпрацювати ризики та нейтралізувати неузгодженості. Головною цінністю процедур планування бою є те, що слухачі вчаться аналізувати інформацію і динамічно реагувати на постійні зміни. Практика дотримання одного затвердженого наказу має лишитися у минулому. У сучасній війні командири мають знати завдання та його мету, а спосіб виконання завдань та шляхи досягнення мети мають стати динамічним процесом роботи командира.
Планування бою дозволяє командиру ретельно вивчити ситуацію на полі бою, оцінити всі можливі варіанти дій і прийняти найбільш ефективне рішення. Такий підхід не лише допомагає уникнути хаосу під час бою, а й дає можливість передбачити усі дії противника, визначити важливі аспекти, на яких слід звернути увагу, і забезпечити кращу координацію між підрозділами. Застосування процедур планування бою для офіцерів штабу батальйону та командирів рот дає змогу, по-перше, Підвищення рівня підготовленості до виконання бойових завдань. Офіцери, які володіють методикою планування, можуть швидко і точно оцінювати ситуацію, визначати цілі, ресурси і час для досягнення бажаних результатів. Вони здатні робити правильні розрахунки, прогнозувати наслідки своїх рішень і коригувати план дій у реальному часі. Це критично важливо під час виконання бойових завдань, коли кожна хвилина на рахунку. По-друге, застосування методики планування бою сприяє розвитку командного духу і покращує взаємодію між підрозділами. Злагоджена і чітка комунікація між командирами рот, офіцерами штабу та іншими підрозділами дозволяє ефективно використовувати ресурси і досягати поставлених цілей. Кожен командир, знаючи заздалегідь стратегію і план дій, може зосередитись на реалізації поставлених завдань і не витрачати час на пошук інформації в умовах бойової невизначеності. Важливим аспектом є також психологічний фактор. Військовослужбовці, які отримують чіткі та структуровані інструкції, відчувають більшу впевненість у своїх діях і у діях своїх побратимів. Це знижує рівень стресу, підвищує моральний дух і дає змогу більш ефективно діяти під час виконання поставлених бойових завдань. Крім того, процес планування бою дозволяє командиру постійно оцінювати свої рішення та їх вплив на підрозділ у стратегічному контексті. Це допомагає командиру в майбутньому приймати ще більш точніші рішення, враховуючи досвід попередніх операцій, що веде до поступового покращення тактики та стратегії на всіх рівнях. Впровадження та поглиблене освоєння цієї методики покращить підготовку офіцерів та командирів, дозволить їм діяти злагоджено, швидко реагувати на зміну ситуації, а також приймати більш обґрунтовані рішення, які враховують всі фактори – від військових до людських ресурсів. Завдяки цій методиці ми зможемо не тільки покращити готовність наших підрозділів до виконання складних завдань, а й підвищити якість прийнятих рішень на всіх рівнях управління, що є запорукою успіху в умовах сучасних бойових дій.
Військовий процес ухвалення рішення або MDMP на початку курсу вишколу капітанів мав ознайомчий характер. З кожним подальшим курсом ми нарощували свої спроможності та наразі маємо два повноцінних тактичних завдання з наступального та оборонного бою батальйону. За основу були взяті реальні бої під час оборони Чернігова та Запорізької контрнаступальної операції. Наявність на кожному курсі слухачів, які займають посаду офіцерів штабу батальйону та бригади, начальників штабів, заступників та командирів батальйону дозволяють нам більш якісно виконувати практичну частину планування. Оскільки слухачі приступають до вивчення цієї дисципліни після завершення вивчення TLP, вони розуміють, яку інформацію повинен мати командир роти для проведення свого планування та намагаються зробити його максимально детально та інформативно.
Під час виконання тактичного завдання слухачі застосовують всі знання, уміння та навички, які здобули під час навчання на курсі. І завдяки тому, що ми додали нові навчальні дисципліни, слухачі можуть більш ефективно розробити концепцію вогневого ураження противника, концепцію застосування безпілотних засобів, концепцію ППО, зв'язку, РЕП та РЕР, цивільно-військового співробітництва, інженерного, логістичного та медичного забезпечення. Окрема увага приділяється проведенню бойової гри або варгеймінгу, на якій слухачі можуть перевірити розроблені способи дій батальйону та визначити сильні та слабкі сторони кожного із способів дій, та в подальшому визначити спосіб дій із найбільшою ймовірністю успіху. Фінальним етапом кожного тактичного завдання є доведення бойового наказу підпорядкованим підрозділом.
В одному зерні закладений потенціал цілого лісу. Тут майже всі молоді офіцери, які до початку повномасштабного вторгнення мали цивільне життя і з військовою справою не були знайомі. Коли ти солдат, то ти виконуєш накази, а от на посаді командира від твоїх наказів вже багато чого залежить, і це велика відповідальність. Любі знання, які допомагають уникнути помилок і хаосу, це прямо про збереження життя. Головна цінність будь-якого командира – це люди. Кожен наш наказ, кожне рішення впливає на долю підлеглих. Впровадження MDMP допомагає діяти не імпульсивно чи інтуїтивно, а структуровано і обґрунтовано. Це дає змогу зважати всі ризики, прорахувати можливі наслідки та обрати найкращий варіант дій. Впровадження і вивчення MDMP – це не просто впровадження нової методики, як кажуть, для галочки. Це інвестиція в професіоналізм і ефективність. Опанування цього процесу підвищує нашу здатність діяти впевнено, організовано та швидко реагувати на виклики, які ставить перед нами динамічні умови сучасного бою. Бо противник не стоїть на місці. MDMP розвиває аналітичні здібності офіцера, вчить дивитися на події з широкої перспективи та шукати найкраще рішення.
Майже з самого початку курсу вишколу капітанів ми розглядали застосування безпілотних авіаційних комплексів як одну із основоположних систем, яку потрібно враховувати під час планування бою абсолютно на будь-якому рівні. В подальшому, разом з активними змінами в засобах на полі бою, ми додали окремі заняття з безпілотних наземних роботизованих комплексів. І вже під час цього курсу ми змогли згрупувати застосування усіх безпілотних систем в одну навчальну дисципліну, під час якої слухачі вивчають та аналізують види безпілотних систем, їх тактико-технічні характеристики, і окремим пунктом є тактика їх застосування на полі бою. Кожен слухач має відпрацювати здобуті знання під час кейсів з планування бою, де йому потрібно врахувати наявні у нього засоби як наземних роботизованих комплексів, так і безпілотних авіаційних комплексів, їх можливості, обмеження та їх застосування, починаючи як засіб медичної евакуації, закінчуючи коригуванням вогню чи застосуванням їх як засіб вогневого ураження противника.
Ми живемо в період, коли під час планування різних видів загальновійськового бою, наступу чи оборони, один з основних акцентів покладається на безпілотні системи. А відтак вони обов'язково мають включатись в підготовку кожного командира.